У землю пішли племена, забрали в холодні кургани сокири, мечі, письмена, стьмяніли браслети і гребені, розпались намиста раски, що їх одягали древні смагляві юні жінки.
Я, повелителька небес, бачу майбутнє, бачу великий степ. Нерухоме повітря ще не пашить спекою, а над ковилою не здіймається курява з-під копит диких тварин. Але вони вже перегукуються, струшуючи з себе останні серпанки сну, і готуються прожити ще один день. Як стискається серце! Ця територія буде однією з останніх на весь світ, що дасть прихисток видам тварин, які майже вимерли. Це місце буде в одній із мальовничих держав. Бачу, бачу її назву – Україна. Вона пишатиметься своїм скарбом, скарбом єдиним, самобутнім та неповторним. Бачу там неймовірний зоопарк, де майже на волі живе чимало екзотичних видів тварин. Величезний звіринець здивує всіх не лише колосальними масштабами, а й незвичайними для європейських зоопарків тваринами.